Дивлюсь, що у вас по психосоматиці стає все більше і більше питань, і, звичайно, я б хотіла більше на це відповідати, тому вирішила, що завтра проведу ще один прямий ефір, де розкажу, як так стається і що вам на що необхідно звернути увагу, щоб попередити вашу хворобу, щоб ви розуміли, що відбувається і чому ваше тіло зреагувало так чи по-іншому на той стрес, на ту ситуацію, яка у вас була. І завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль проведу прямий ефір. Він, як я вже казала, буде в телеграм-каналі. Підписуйтесь, ссылка буде там. І якраз там ми і розберемо, що впливає і як це впливає на ваші хвороби. Я надам такі основні моменти, які є конфлікти, на які треба звернути увагу, що необхідно, на що необхідно звернути увагу. І, звичайно, ви прослідкуєте за собою кожен день, коли ви будете дивитися, що ж все-таки впливає на ваші емоції, і коли ви будете аналізувати, чому я так зреагувала, де я вже відчувала такий страх, біль, образу. Ви навчитеся просто контролювати свою хворобу фактично. І якщо у вас вже є хронічна хвороба, то її можна пропрацювати, можна знайти оцей конфлікт, який був заложений, тому що наш організм, він дуже розумний. Ні одна хвороба в організмі не є зайвою, це є реакція на, на ваш стрес, на вашу якусь емоцію. І, звичайно, що я на прямому ефірі розкажу, що ще впливає, на що звертати увагу і як правильно реагувати. Тому заходьте, буде цікаво, можу навіть розказати вам, що я ось на цих днях, коли там працювали ми в, в потоці фактично, так само і в собі знайшла ще одну родову програму, щоб ви розуміли. І коли, в чому заключається? Коли почалася війна, в перші дні війни, ми з дітьми виїжджали. Виїжджали і на територію України ми виїжджали. Ми не виїжджали зразу за кордон, але ось я якраз була на території України. І я пам'ятаю той страх, коли ми їхали, і, звичайно, був страх за дітей, тому що і в мене ще син неповнолітній повністю, і внучки дуже маленькі. І оцей страх за дітей гнав нас із міста для того, щоб зберегтися фактично. І тут я прослідковую, коли реально заглянула в себе, де ж я відчувала такий страх, а я Щоб ви зрозуміли, такий страх відчувала моя бабуся. В, під час війни, коли загинув дід, а його вбили совєти, щоб ви розуміли, тому що він рахувався як бандеровець, його вбили в лісі. І потім до сорок восьмого року нашу бабусю переслідували. І вона з двома дітками ховалася. Вона ховалася тут, в Україні, і жила в своїх родичів, ховалась до сорок восьмого року. Звичайно, що цей страх спасти дітей, він від, віддзеркалив, був віддзеркалений у мами, і так само він був і в мене, тому що я так само відчула, я прям відчула отой страх її, коли ти тікаєш тільки для того, щоб спасти своїх дітей. І я думаю, що кожен з вас пережив це. Ви просто прослідкуйте, ви зверніть увагу, що ви відчували, якщо ви десь переміщалися або ще щось робили, що ви відчували в цей момент. І коли, і завжди можна знайти ось цю паралель, тому що так передаються родові програми. Це такий ось приклад, прям приклад-приклад, щоб ви зрозуміли. І таких прикладів ми потім шукаємо і шукаємо, їх дуже багато, і вони повторюються. І для того, щоб зупинити цей період, потрібно зробити розділення з цією ситуацією. А це все вже робиться в сесії, це робиться під час роботи з, з вашою підсвідомістю, тому що тільки ваша підсвідомість це все записала, і вона вам зараз видає. Ви, коли ви думаєте, що ви керуєте своїм життям, <laughs> то це не завжди так, тому що вами керує підсвідомість. Вами керує підсвідомість. Ви повинні зрозуміти, що тільки підсвідомість керує вами. І це все, у підсвідомості нема часу. Там все лінійно. Він не розуміє, що було тоді, що було тоді. І через те я хочу провести для вас цей прямий ефір завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль для розуміння вашого, як це відбувається. Тому запрошую.